Вітаю! Україна в вогні. У гібридній російсько-українській війні, що вже рік триває у частині Донецької та Луганської областей, за офіційними даними понад 6 тисяч осіб убито, а більше 15 тисяч поранено. Зруйноване доведеться відновлювати роками. Реальні цифри значно більше руйнувань і жертв. Близько 5 мільйонів співвітчизників потребують гуманітарної допомоги. Проте невідомо, коли конфлікт закінчиться. Росія знову на кордоні нарощує військову потугу. Вперше після Другої світової війни Україна зіткнулася із такими втратами. Відбувається реанімація соціальних феноменів періоду Другої світової. Зокрема, йдеться про такі категорії, як внутрішньо переміщені особи та біженці. Вони полишили домівки, щоб уникнути тимчасової окупації, насильства, порушень прав людини. Аналогій з сталінізмом, нацизмом і путінізмом вистачає. Біженці та внутрішньо переміщені особи відрізняються тим, що внутрішньо переміщені особи полишили власні домівки, але залишилися у межах своєї держави, а біженці шукають притулку на чужині. Часто цими цифрами спекулюють ворожі пропагандисти. Зокрема, вони твердять про те, що у Росії знайшли притулок від 600 до 900 тисяч українців зі Сходу. Насправді, Верховний комісар ООН у справах біженців підтвердив цифру лише 30 тисяч. Минулоріч в Україні зафіксовано категорію внутрішньо переміщені особи. Вперше цей термін з'явився наприкінці Другої світової війни, коли у межах нацистської Німеччини опинилося понад 10 мільйонів осіб, яких переважно використовували на примусовій праці. Серед них було 2 мільйони 400 тисяч вихідців з українських теренів. Близько 300 тисяч українців відмовилися повертатись у Радянський Союз, стали біженцями. Вдруге про переміщених осіб в Україні заговорили після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді власні домівки вимушено покинули близько 200 тисяч українців. Тоді причиною масового переселення із місць постійного проживання стало радіоактивне забруднення, нині війна. Сьогодні такі люди фігурують у звітах Організації Об'єднаних Націй, Організації з безпеки і співробітництва в Європі, Міжнародного комітету Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Від 20 жовтня 2014 року діє закон, яким визначено статус внутрішньо переміщених осіб в Україні. Скільки ж їх? Міністерство соціальної політики станом на 20 квітня облікувало 1 мільйон 237 тисяч переселенців з Криму і Донбасу. 22 квітня Державна служба надзвичайних ситуацій повідомила, що із Луганської та Донецької областей переселено 812 тисяч осіб, ще 20,5 тисяч переміщено з Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Серед них бачимо 141 тисяч дітей. Зокрема, Крим покинуло 5300 дітей. Також маємо повідомлення про те, що з Криму переселилося в Україну щонайменше 8 тисяч студентів. Найбільше внутрішньо переміщених осіб проживає у Харківській та Луганських областях, це по 163 тисячі, а також у Дніпропетровській 107 тисяч та інших областях. Найменше на заході України. Зокрема, у Рівненській, Волинській та Закарпатських областях внутрішньо переміщених осіб зі Сходу і Криму України налічується близько 4 тисяч. Коли мовиться про сучасну російсько-українську війну, пригадується кіноповість «Україна в огні» Олександра Довженка 1943 року, котру заборонив Сталін. Як і 7 десятиліть тому, український народ проходить через кров і вогонь, послані йому ганебною історією Європи. І неважливо ганебною в якому форматі, а у нормандському і поготів. На все добре. Зустрінемось наступного тижня.